Ну що, всіх вітаю, з вами я, Анастасія, і в нашому новому випуску, як ви, власне, бачите на екранах, ми більше поговоримо про дієслово have та конструкцію have got. А, власне, короткий огляд цього відео. Поговоримо про спільне та відмінне, які є граматичні особливості, як правильно побудувати речення, коли ми використовуємо дієслово have, або коли ж ми використовуємо конструкцію have got. А поговоримо про фрази, які вживаються лише з have, тому що, як бачимо, у нас є е, спільне дещо, проте є речі, які ми, в яких, там, де ми можемо використати have, ми не можемо використати have got. Що саме ми поговоримо. І наостанок про особливості перекладу українською мовою. Дуже люблю цю фішечку, тому що бувають різні курйози при перекладі, і ми з вами обговоримо, як їх уникати. Тож, поїхали. Так, перший слайд у нас буде про спільне. А, власне, спільне з дієсловом have та конструкцією have got – це значення. А, в якому значенні? Бо і have, і have got будуть означати, що а, хтось, да, володіє чимось. Possession, власність, володіння, owning, holding, щось утримує, relationships, стосунки. Наприклад, а, у мене є брат, у мене є сестра, у нас є а, там, батьки, а, чоловіки, дружини, а, да, всі друзі. Тобто це все також ми можемо і там, і там використати have і have got. I have a sister, I have got a sister, тобто тут значення однакове, і там, і там ми використовуємо have та have got. Хвороби, наприклад, у мене головний біль. I have a headache, так само рівнозначно I have got a headache. До речі, це у нас, от тут в даному відео я буду частіше використовувати повну форму, щоб було зрозуміліше вам have got, проте важливо, коли ви вивчаєте, то одразу себе привчати вже до більш популярної форми. Тобто have got найчастіше використовується в скороченої, в скороченому варіанті. Тобто не I have got a headache, а I've got a headache, I've, або you've got Для he, she, там he has got, да, але he's got, тобто скорочений. Проте в цьому відео ми для кращого розуміння будемо частіше використовувати повну форму, не скорочену. Так, все ж таки, спільне. Ми бачимо, що спільне – це значення, тобто обидва речення із have і з have got матимуть значення володіння чогось. А, окей, в принципі, навіть з родичем, да, можна сказати, що якби я володію, ну, можливо, родичами ми не володіємо, але е, оці стосунки, вони вказують на приналежність до чогось, до когось. А, так, тепер, власне, ми переходимо до різниці. Яка різниця? Екран у нас умовно поділений на а, дві частини. Зліва have, справа have got. А, можна сказати, от, знаєте, коли говорять про яка різниця між have, have got, там щось більш офіційне, ну, от have, в принципі, так умовно вважається більш, більш офіційна така назва е, використання, have got розмовна. Проте на цьому ми зосереджуватись не будемо, на цих деталях. В цьому відео ми поговоримо про е, граматичні особливості. А, і перша суттєва різниця – це часи, в яких ми можемо використовувати have або have got. Have got можна використати лише в теперішньому часі. Тобто, коли ми розповідаємо, що ми чимось володіємо і хочемо сказати have got лише про зараз, про теперішній час. Наприклад, як ми бачимо, я маю автомобіль. I have got a car. Даю короткий варіант, да, пам'ятайте, що звикаємо до коротких. I've got a car. Проте ми не можемо have got використати в минулому. Наприклад, якщо хочемо сказати, у мене був автомобіль, або в майбутньому у мене буде автомобіль. Для, е, тобто тут в have got це неможливо. Have, ми бачимо, у нас існує в усіх часах. Дієслово have ми можемо використати і в минулому, сказати, наприклад, у мене був автомобіль, I had a car last year. I have a car now, зараз я володію автомобілем. I will have a car next year. У мене буде автомобіль наступного року. А, ось це така перша суттєва різниця. І, а щодо теперішнього часу, ми бачимо, що, ну, в значенні різниці немає. Що ви скажете I have a car, що ви скажете I have got a car, це все означає, що в мене є автомобіль. Тут різниці немає. Так, рухаємося далі.
Наступний слайд ми бачимо різницю. Тут ми вже більше зосередимо свою увагу на побудові речень з граматичної точки зору, як правильно нам побудувати речення з використанням дієслова have і з конструкцією have got. Зліва ви бачите плюсик. Що це означає? Нагадаємо собі, що у нас речення бувають стверджувані, заперечені, запитання. Ствердні речення, умовно, ми тут будемо позначати плюсом. Тобто, коли ми стверджуємо, да, щось є. Заперечні, коли у нас в реченні буде е, not з'являтися, да, то це буде мінус. Ну і питання, знак питання буде. На даному слайді ми бачимо приклади, як правильно використовувати в ствердженні, в ствердних реченнях дієслово have та конструкцію have got. I, you, we, they ми використовуємо have в конструкції have got, have got. Наприклад, я маю книжку I have a book або I have got a book. В значенні немає, просто ми бачимо, що ці обидва речення, вони ідентичні, по суті, по своєму значенню. Для третьої особи однини, а це він, вона, вона, він, вона, воно, he, she, it, ми використовуємо has. He has a book, у нього є книжка, або ж he has got a book, у нього є книжка, те ж саме значення. Так, тут, сподіваюсь, зрозуміло. Наступне, рухаємося далі. Заперечення. Бачимо, у нас плюс змінився на мінус зліва. Що тут у нас в запереченні? А, поговоримо про а, дієслово have спочатку. А, е, взагалі ж то, дивіться, якщо ви вже, якщо ви помітили, да, якщо вже знайомі з, трохи з граматикою англійської мови, то, по суті, дієслово have це тут в звичайний present simple дієслово to have. І як в запереченні, в present simple у нас використовується допоміжне дієслово do, don't. Наприклад, у мене немає книжки, I don't have a book. Для третьої особи однини до нашого помічника, до do, додається закінчення s. Відповідно, воно зникає з дієслова, да, закінчення, пам'ятаєте, у нас було там has, тому для he, she, it уже ми не використовуємо has тут, ми використовуємо have, тому що оця остання буковка S, вона якби перепригнула до слова do і стала does.
He doesn't have. She doesn't have. It doesn't have. He doesn't have a book. Він не має книжки. А що ж з конструкцією have got? Тут у нас не потрібно підставляти ніяких помічників. У нас як було have got, так воно і залишається. Як, а для третьої особи однини he, she, it у нас було has got, воно так і залишається, has got. І ось цю not ми підставляємо до have або до has, відповідно. У мене немає книжки, I haven't got a book. У тебе немає книжки, you haven't got a book. Він не має книжки, he hasn't got a book. Тут я вже, до речі, теж скорочену форму, один з варіантів скороченої форми написала. Так, ось тут уже, мені здається, така суттєва різниця. Да? Це важливо пам'ятати. Особливо третя особа, he, she, it. В, в дієслові have у нас present simple doesn't have, проте у нас залишається has з конструкцією have got. He hasn't got a book. Добре, рухаємося далі. Питання. А, те ж саме. Питання ми будуємо по принципу з дієсловом have, present simple. Спочатку використовуємо помічник do або does, і потім а, subject і основне дієслово. Do you have, do you have a book? В тебе є книжка. Для третьої особи однини he, she, it ми використовуємо does. Does he have a book? Він має книжку. Що ж з конструкцією have got? Знову ж таки, тут нам ніякі помічники не потрібні. Конструкція а, самостійна, вона сама справляється чудово, не потрібні ніякі помічники. Наперед ми виносимо have для I, you, we, they і has для третьої особи he, she, it. Have you got a book? В тебе є книжка. Has he got a book? Він має книжку. Ось така особливість в побудові речень. Так, тут у нас зрозуміло. Рухаємося далі.
А вирази, в яких ми не використовуємо have got. В цьому слайді ми бачимо приклади деякі, деяких виразів. Звичайно, це не всі, це лише, лише приклади, щоб зрозуміти суть, про що йде мова. Ми говорили про те, що значення have і have got, воно однакове у плані володіння чимось. Так, я маю чимось. Проте have не завжди означає мати щось. Є вирази, в яких ми використовуємо, кажемо have, проте значення зовсім інше. І дія мається на увазі не володіння чимось, а, а якась дія. Наприклад, на прикладі буде зрозуміліше. Давайте ось have a shower візьмемо. Так, ми бачимо ось have a shower. А, дослівно, мати душ. Проте ми можемо це слово замінити митися. Тобто ми не володіємо душем, в даному випадку ми не розповідаємо про те, що ми володіємо душем, а ми говоримо про те, що ми виконуємо якусь дію, миємося. Тобто have a shower. В, тако, в такому випадку ми не можемо сказати have got. Лише have. Те ж саме буде про uh, have breakfast. Снідати. Тобто, бачите, ми можемо замінити uh, ось цей вираз have breakfast одним словом, якимсь, якоюсь, якимсь іншим дієсловом. Дія have breakfast дорівнює eat. Снідати дорівнює, мати сніданок дорівнює їсти. Або have a cup of coffee. Це означає пити. Тобто ми не говоримо про те, що в мене у власності є е, чашка кави, а ми говоримо про те, що я зараз п'ю каву, тобто drink. Ми можемо в даному випадку have замінити на дієслово drink. I drink a cup of coffee. Я п'ю каву every morning, да, наприклад. А так само бачимо have a rest, відпочивати, have an experience, мати досвід, have a look, переглянути щось, have a conversation, мати розмову, тобто це розмовляти, що робити, have fun, веселитись. А в таких випадках ми використовуємо лише have. Але тут важливо теж пам'ятати одну фішечку, ось наступний слайд. Ми з вами це обговоримо. Ось перший приклад, да, ви бачите, те, що ми говорили, що можна замінити have на дієслово. Usually I have an apple for breakfast. Зазвичай я маю яблуко на сніданок. В даному випадку have – це eat. Я їм яблуко на сніданок. Тут ми не можемо використати have got.
Але, але, не слід, тут завжди слід включати логіку і думати про суть. Тобто не слід думати, що ага, я маю яблуко, ми ніколи не можемо сказати have got. Інколи можемо. В якому значенні? Подивіться речення, яке виділено, да, синім кольором. I have two apples. Would you like one? Тут ми можемо використати have got. Чому? Тому що значення не їсти. В даному контексті я маю два яблука, я володію двома яблуками. Мова йде не про їсти, не я їм два яблука, а я володію двома яблуками. Тут логічно, що можна використати have got. Да, ти хочеш? Я маю два яблука, ти хочеш? Я тебе пригощаю. Тобто завжди пам'ятаємо про логіку. Якщо я маю на увазі я їм яблуко, I have an apple і тільки have. Якщо в значенні у мене є яблуко, я хочу з тобою поділитися, тут можна і have, і have got. Окей, окей. Так, сподіваюсь, тут зрозуміло. І рухаємося до наступної, останній цей слайд у нас буде, це частина з перекладом. А, дуже крута частина. Чому? Тому що, а, значить, по-перше, е, я не стала тут розписувати I have, це теж і I have got, тобто а, ліва частина англійської мови, вона стосується як дієслова have, так і конструкції have got. Тобто, що I have означає я маю та у мене є, і I have got також означає я маю і у мене є. Для зручності я просто got винесла у дужечки, щоб бачили, що це в обох варіантах так працює. Переклад. А, українською мовою ми бачимо, у нас є два варіанти, як а, перекласти а, дану, даний вираз. Я маю або у мене є. І це дуже-дуже важливо. Чому? Тому що а, у початківців буває часто така спокуса, коли ось я маю, да, дослівно перекладають I have або I have got, якщо вже вивчили конструкцію have got. А якщо сказати у мене є, То часто і густо можна почути дослівний переклад у, in, мене, там me, є, is. <laughs> І виходить а, ну, доволі інколи смішно. Чому? Тому що, а, як тут дається приклад, I've got a dog, я маю собаку, у мене є собака. Але якщо почати оцей дослівний переклад in me is a dog, <laughs> наприклад, то це, ну, якби десь у мене там, не знаю, в животі вона сидить, чи де вона собака. Тобто а, тут мова йде про власність, я володію собакою, тому а, не треба ніяких in, а використовуємо а, конструкцію have got або дієслово have. Да, тобто ось, ось цю табличку а, зрозуміти і використовувати. You have got – ти маєш або у тебе є. He has got – він має, у нього є. She has – вона має, у неї є. It has – воно або це має, у нього є, або у неї є, якщо це жіночий рід буде. We have – ми маємо, у нас є. You have – ви маєте, у вас є. They have – вони мають, у них є. Ось. Ось таку фішку, коли розуміємо, життя стає набагато легше. <laughs> Так, ну добре, на цьому цей випуск підійшов до свого завершення. Я сподіваюся, вам було корисно, зрозуміло. І пам'ятаємо про лайки, підписку, поширення. Все це дуже допомагає просувати канал. Буду дуже вам вдячна за це і з задоволенням робитиму нові уроки. Пишіть ваші коментарі, пишіть, якщо залишили ще питання по цій темі, в коментарях. І до нових зустрічей. Па-па, see you soon!